Друзі, знову вітаю вас в одеській філії Автопарк. Новинка зайшла у продаж. Hyundai Santa FE 2011 року випуску. Офіційний автомобіль, придбаний в Україні новим. Ну що ж, офіційний, чорний, трьохрядний, сьомимісний. Дуже гарний автомобіль. Santa Fe – одна з найліквідніших моделей Hyundai. Ми продали таких дуже багато. Власник каже, що придбав його у кума, а кум був другим власником даного автомобіля. Заводська газова установка в автомобілі, що є приємний плюс. Мультимедіа головна була замінена на Android. І доволі непоганий відклик має на дотик, не бісить. Підігрів передніх рядів, автоматична коробка передач, повний привід, якщо я вже казав. Оздоблення салона в гарному стані, світлий потолок, комбіновані ряди, фаркоп наявності. Гарне авто не залишить вас ніде і довезе будь-куди, особливо в цей час. Доступний до перегляду в автосалоні в Одесі. Маєте можливість придбати за налічку, в кредит, лізинг або на обмін. Авто знаходиться в салоні. Нагадаю адресу: місто Одеса, вулиця Грушевського, 15А, компанія «Автопарк». Чекаємо на ваші заявки, друзі.